Мангальний комплекс малий номер 1. Ми вам рекомендуємо його у такій комплектації. Ціна в кінці відео. Значить, до комплектації йде коліно, труба, капелюх. От. Чугунна плита під казан 40 на 40, рошта чугунні. От така у нас буржуєчка. Іде кочерга, лопатка, градусник, мангал на 10 шампурів. О. Ще в комплектації у нас іде сітка для казана і сітка для стейків. Значить, мангал у нас, як завжди, 4 мм, посилений, кришка 3 мм. 60, 40, 17 глибина. У нас тут є ще отакий столик відкидний. От, ви можете його закрити. Палочку тут кладете, тут є місце от тако ззаді. Значить, такий комплекс у нас, комплекс у такому комплекті коштує 23 тисячі. Кого цікавить, замовляємо, поширюємо це відео обов'язково, ставимо лайки, коментуємо 100%. Повний газ!